Шановні глядачі, а з нами на зв'язку ще одна творча гостя. Це співачка Крістіна Присяжнюк. Вітаємо вас. І бачимо, що ви не самі, ви з сином. Ви нас чуєте? Все гаразд?
Так, ми з Іларіончиком чуємо, тільки не бачимо.
Ну, я вас бачу, і гадаю, всі глядачі також вас бачать. Маю надію, що також і нас побачите. І поговоримо сьогодні про вашу нову пісню. Це «Колядка Пречистая Діва Сина породила», яку ви записали разом із сином. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося?
Ми спочатку провели студійну роботу, ну, точніше, спочатку довелося спитати в Іларіона, чи він готовий, бо все ж таки це не просто, особливо для дитини, коли ти представляєш вже на широкий загал те, що ти робиш. І він, звичайно, він сказав: мама, я дуже переживаю, правда? Але я все зроблю, бо я дуже хочу, мені подобається ця колядка, і я дуже хочу її заспівати. Тим більше, що того року, коли вийшла моя авторська «Зійшла перша зоря», я дала собі слово, що ми обов'язково заспіваємо і заколядуємо разом з Іларіончиком.
Клас, і ви здійснили це, це дуже круто. А скажіть, будь ласка, там я бачила дуже гарний кліп до цієї пісні, як відбувалися зйомки?
Зйомки проходили в такій вінтажній студії в Івано-Франківську. Я довго думала, що це має бути, і дуже хотілося відтворити саме ось таку атмосферу, трошечки старовинну, душевну, різдвяну, звісно. І тому шукали локацію, але все вдалося, швидко знайшли. І, в принципі, там навіть є таке фортепіано «Україна», якому вже дуже-дуже багато років, на якому я граю. От, тому, в принципі, вся моя задумка, вся ідея, яку я хотіла втілити, все вийшло, як на мене. Там, звичайно, вже нехай глядачі і слухачі оцінюють нашу роботу.
Ну, звучить і виглядає неймовірно, впевнена, ви почуєте дуже багато гарних відгуків. А скажіть, будь ласка, Іларіон з дитинства займається співом? Це була його ініціатива, або ви сказали, мама співає, і син також буде співати?
Розказуй, кажи. Іларіон ходить в музичну школу вже другий рік і займається на
На фортепіано.
Ух ти!
Я колядку вчив на хорі.
Так, в музичній школі. І сказав, що на сьогодні він знає, в принципі, вже досить немало колядок, так. І на сьогодні поки що «Пречиста Діва сина породила» одна з найулюбленіших його колядок, тому саме ми вирішили заспівати її разом.
Чи сподобалося співати з мамою? Чи плануєш ще такі дуети, брати участь в таких дуетах? Чи будеш самостійно співати далі?
Так, дуже сподобалось. Мені дуже приємно працювати з тобою.
Боже, це так мило. <laughs> А скажіть, будь ласка, у нас сьогодні величезне свято Різдво. У вас є якісь, можливо, сімейні традиції, які ви постійно втілюєте в життя? Як ви святкуєте ці дні і не тільки Різдво, а й Новий рік? Як це у вас відбувається у вашій такій чудовій родині?
Зазвичай, звичайно, і Різдво, і Новий рік, сімейне свято, яке ми стараємось проводити, якщо не на роботі, то збиратися сімейним колом. Ще з дитинства ми їздили на Івано-Франківщину майже кожен рік. Було так, що ми були в рідному селі мого батька, в Слобідці, збирались там великою-великою нашою родиною, звичайно, свята вечеря, 12 пісних страв, дідух, вінчування, колядки. Ну і, безумовно, ми йшли в храм молитись, прославляти Ісуса Христа вже після колядками. Ну і по сьогодні зберіглися ці традиції. На жаль, вже дуже багатьох немає, і в тому числі мого тата, але все одно ми стараємось збиратись і братами, сестрами, тітками, дядями, ну, всіма-всіма, хто є і хто може на сьогодні бути за столом. І, звичайно, в першу чергу хочеться подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість збиратися родинним колом і хоча б на трішечки побути разом, відчути це родинне тепло і, звичайно, передавати от так от нашим молодим поколінням наші звичаї, наші українські традиції.
А скажіть, будь ласка, рік 2023, який він взагалі був для вашої родини? Можливо, у вас були якісь такі певні події, які запам'ятаються на все життя?
Ви знаєте, напевно, як і у всіх, старалися допомагати, тримати культурний фронт, наскільки це можливо, донатити, робити збори, писати пісні. А щоб щось таке яскраве, ну, напевно, Як я вже казала, що я кажу, що сьогодні все на часі, але, на жаль, напевно, кожен з нас сьогодні відчуває, що ми не можемо в повній мірі радіти, ми не можемо в повній мірі щось святкувати. Тому якимись такими яскравими подіями, напевно, навіть і не скажу. Все було направлено на роботу, на творчість, на благодійні заходи. Ну, тобто, знаєте, так хотілося, щоб коли тебе запитають, Крістіна, що ти робила для нашої перемоги? Щоб не було соромно сказати, що саме я робила і що дійсно я прикладала багато зусиль для того, щоб наближати нашу перемогу. І я обов'язково вірю, що наступний рік буде переможним роком.
Ми всі цього бажаємо, в це віримо. А скажіть, на цей рік, на 2023, ви вже йдете на зимові канікули, чи у вас заплановані ще якісь заходи, концерти, можливо, прем'єри?
А от сьогодні ми знаходимося зараз у Львові, і ввечері буде великий концерт в проєкті «Українська пісня Різдво», де я буду співати свою колядку «Зійшла перша зоря». Будемо прославляти Ісуса Христа, будемо піднімати настрій своїми піснями всім українцям, які сьогодні будуть присутні на цьому заході. Тому ось так Новий рік буде закінчуватись знову ж таки піснею, допомогою, бо там буде і благодійний аукціон, на якому будуть продаватися різні лоти, а виручені кошти будуть направлені на підтримку сімей вимушених переселенців з Маріуполя. Тому, знову ж таки, працюємо, і цей рік так само хочеться завершити доброю справою, красивою справою. Ну і, звичайно, я рахую, що музика, напевно, в житті не тільки артиста, а кожної людини така, знаєте, невід'ємна частина, яка допомагає тобі переживати будь-які різні емоції, та й взагалі просто тримати свій такий душевний стан. Можливо, десь трошечки він сумний, потім трошечки веселіший, ну, але музика має велике значення в нашому житті, це правда.
100%. А Іларіон сьогодні у якості глядача чи також буде виступати?
Ні, він у якості глядача і підтримки. <laughs>
<laughs> Добре, ну будемо чекати на той момент, коли ми можемо вас зможемо удвох побачити на великій сцені. Дуже хотілося б це побачити вживу, звичайно. Тому, Іларіон, бажаємо тобі величезних музичних досягнень, впевнені, в тебе все абсолютно вийде. Ну а від вас наостанок хотілося б почути побажання для всіх наших глядачів.
Ми вітаємо щиро усіх українців з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Хай цей рік буде переможним, мирним, спокійним на нашу землю. Нехай все ж таки вже зовсім-зовсім скоро прийде мир. Ми дякуємо нашим захисникам за кожен день. І що хочеться побажати? Здоров'я кожному, родинного тепла, родинного затишку. Бережіть себе, нехай все буде добре. І нехай новонароджений Ісус Христос обов'язково освятить шлях кожної людини. І Віфлеємська зірка сяє дуже-дуже яскраво. І саме головне, щоб в кожного з нас в серці і в душі було добро і світло. І тоді добро і життя переможе обов'язково.
Обов'язково. Я дуже дякую, що ви доєдналися. Я дуже дякую, що ви доєдналися такою чудовою родинною компанією. Було дуже приємно поспілкуватися, дізнатися нові новини. І, звичайно, чекаємо вас з новими прем'єрами. І вас, і Іларіона також будемо чекати. Шановні глядачі, Дякую дуже.
Щиро дякую.
Шановні глядачі, це у нас була Крістіна Присяжнюк, співачка і майбутній співак Іларіон, тому обов'язково слідкуйте за його кар'єрою. Ну а зараз давайте ж подивимося та послухаємо цю неймовірну колядку, яка називається «Пречистая діва сина породила».
Ісусику Небесний, прошу тебе щиро, нехай буде щаслива кожна дитина, хай буде разом кожна родина, нехай більше не плаче наша Україна. Пречистая діва сина породила, ой, так рано. Рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
А за блиском зорі йдуть у покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим чистим. Пречистая Діва сина породила, ой так рано. Рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.